Всім доброго дня, вітання з Дніпропетровщини. Їду з прополки, попросили мене там пізній посів соняшника прополоть. Сьогодні дополював після дощику, бо на минулому тижні пройшов тут полосою великий гарний дощ. А це я приїхав через пару-тройку днів, дополов та вирішив заїхати показати вам ще одну ділянку сої моєї. Бо все на одну заїжджаю да показую, а на цю рідко коли доходять, як то кажуть, руки до того, щоб її відзняти. Соя Вітбі. Це ця ділянка, що я розповідав, що немає тут геть ніяких бульбашок. Так, по краю витоптав я геть оприскувачем. Того, що тут пару раз заїжджав, не хватало води, коротше, край витоптав. Так, зайдемо трішки далі від краю, подивимося, що вона тут собою представляє на даний час. У нас вже сьогодні, яке ж сьогодні число? 7 липня. 7 липня, так. Тут у нас після соняху посів, одне дискування, одна культивація, дві гербіцидних обробки, посів 70 кг сульфоамофосу, сіяли сівалкою ноутільною цього Аверс Агро. Так, посів 90, ну, грубо говоря, 90 кг, тут 89, щось таке ми считали, що вийшло. Так, оце таку ми маємо на даний час сою. Два рази обробляли ми раундапом оригінальним. Перший раз ми обробили літрою. Другий раз ми обробили 1,5 літра дали, тому що, ну, були, скажімо так, і огрішки такі після першої обробки. Особливо там під посадкою були огрішки, потрібно було їх позабирати. От та і, скажімо так, був бур'янець в рівень з соєю на той час. Ну і маленький, звісно, то прийшлось, я вирішив додати трішки. Є у нас отакі моменти, Є такі моменти, це за колесом. За колесом оприскувача. Чого її не взяло? Ну, можливо, колесо її придавило в землю. І її, ну це так, поодинока історія, ось йду по колесу, то, в принципі, ага, ось іще одну знайшов. Можливо, ну, по колесу. Є такий момент. Так, в принципі, ну, не бачу я. Внизу бачу, є берізка. Уже проскакує. Ну і навіть не знаю, чи бризкать, чи не бризкать. Третій раз, напевно, вже все. Дай Бог, підгону не піде. Но дощик тут пройшов дуже гарний. В общем, сою. Давайте показувати сою. Соя не дуже висока. Обробляли ми тут різоактивом. І я казав, що тут я не бачу бульбашок. Бачу, що соя розпочинає формувати бобик. Гілкування є. Раз, два, три. Три гілочки. Три гілочки і стовбур. Стовбур обліплює. Подивимося, що з нього буде. Ось іще є вже бобики, да, по три. По три соїнки бобик формує. На сусідньому також три. Ну, три це теж непогано. Хотів перевірити, ну, що тут, як дощ. Ну, скажу, що дощ, звісно, ну, дуже ловкий. Дуже ловкий дощ. Ліпиться. Я думаю, що сойки цієї вологи вистачить налити боби непогані. Так, вона невеликого росту, ну наразі маємо те, що маємо. Можна вирвати якусь рослинку, подивитися, чи не з'явилися у нас випадково бульбашкові бактерії. Так, подивитися корінь. Ні, не з'явилися. На цій ділянці, як їх не було, так вони і не з'явилися. І можемо бачити, що вже вона тут нав'язала раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ну, більше 20. І вершок у нас ще буде формуватися. Вершки, ну, тобто Така от рослинка, не знаю, як вам, ну, скільки її тут, сантиметрів 50. Сантиметрів 50, така от соїнка. Вот, така от у нас тут соя. Скажу, що тут було сухіше в порівнянні з тим полем. Там м'якше був ґрунт і вологи було там більше. Ага, є от ще такі моменти. Поприхвачувало, поприхвачувало, але не вбило. І це 1,5 літра раундапу. Поприхвачувало. Бачите, що це за такий бур'ян, не підказуйте, я не фахівець таких бур'янів. Ну, бачите, воно тут якось кущом. І його не забрало. І це не слід, це на стику. На стику тут вийшло міжряддя більше. От, ну, от така от маємо таку сою. Подивимося, що з цього вийде. Заїжджати я, напевно, вже сюди нічим не буду. Кормити не буду. Фунгіцид, ну, не бачу. Не бачу я потреби. Їй то залишилось по її вегетаційному місяць. Місяць рости, грубо говоря, 30 днів до збирання, плюс-мінус. Тому маємо непоганий такий темний колір. Хоча, я ж кажу, бульбашкових бактерій тут немає. Вона була, висвітлилася один період. Ну, я не фахівець, мені там писали, що гумат калію треба внести. Я, можливо, і погоджусь, можливо, і потрібно. Але, чесно кажучи, вирішив на той час не заїжджати, не топтати і не палить нічим, тому що, ну, катастрофа була з вологою. Реальна катастрофа була з вологою. Тому я нічого їй не робив. Залишив все на самотьок, як то кажуть. Як буде, так і буде. До речі, вона не вся гілкується. Ось на оцій рослинці гілочки нема. На сусідній гілкування присутнє. На три гілки, центральний, на цій нема.
Аналізую я, перший рік займаюся, аналізую, що, звісно, напевно, що потрібно попробувати її посіяти на 35-му міждурядді, на 70-му, я думаю, що, ну, навряд це не, напевно, не наше міждуряддя, тому що десь на краях там сівалка досівала, чи зупинялася, чи розпочинала свій рух. І в них в сівалки велика відстань від передніх до задніх сошників. От, і виходить, що там пару-тройку метрів сівалка бувало, що сіяла тільки на 38 міждуряддя. То там, звісно, таке активне гілкування, вона ріденька, дуже активне гілкування, ну, деревця такі, стовбура мощні. Ну, я гадаю, що і кількість бобів це на тому полі. Ну, вже як вони викинуть, поїдемо, я там поїду вам. А, до речі, і тут таке ось саме 38 міждуряддя, получається на краю. І відразу вам покажу ось от така от рослинка. І вона відразу накидала кучу всяких, ну, своїх, ну, зародків, бобиків. От. І я думаю, що отакі от рослинки повинні, коли вони не мають конкуренції, не мають такої густоти, вони кидають дуже багато бобів. А от де їх в кучки, то от такі от тоненькі стовбурці. Ну от таке от маємо те, що маємо, як то кажуть. Розстановка, точний висів і будемо мати гарні такі от рослини, дуже гарний центральний стовбур. І от вона відразу, дивіться, три знизу, і отут, і отут, і тут, і тут, на кожній ветці, гілці, верхушки закладуються, тут уже формується, на центральному взагалі обліплює бокові. Ну, гарно, гарно. Коли заходиш отак в рядки, такого відразу ж немає. Все дивишся, ну, звичайні навіть, що навіть без активного гілкування, ну, одна гілочка ось збоку відійшла і, в принципі, центральний стовбур. І все. І все. Ну, до речі, ось крайня, де немає конкуренції, можливо, вам видно.
Думаю, що видно. От крайня є гілкування, все одна, друга гілочка, ну, третя маленька. І от, ну, якби вона була, ну, без конкуренції з боку, то я думаю, що гілкування було б активніше. Думаю, наступного року, якщо дай Бог зберу цей урожай, все буде добре. Думаю, наступного року спробуємо посіяти на 35 міжряддя. От, до речі, тут великий стик і відразу видно, що рослинки гілкуються, гілкуються, гілкуються. Тут дві разом, то не гілкуються, наступна гілкується. З цієї сторони також гілкується. Це одна, і то також. Ні, ну це одна тільки ветка. От, гілкується, гілкується. Ну, тобто гілкування відбувається тоді, коли, по-перше, соя чиста, по-друге, немає великої конкуренції в рослинах між собою. Вони стоять окремо, ростуть, розвиваються. Ну і звісно, що вдосталь вологи. Це, напевно, основне. В цьому році я вважаю, що не соєвий це рік, чесно кажучи, не соєвий. І соняхи у нас страдають від нестачі вологи. І соя так само. Вологолюбива рослина, скажімо так. Так, щось вітер заважає знімати, буду закінчувати. Їхати відчіпати прополочний з прополкою в цьому році завершено. Ще хотів, це ми скосили ячмінь, не знаю, також є роздуми, що далі. Напевно, заїду міленько дискону і загоню на глибоко розрихлювач. Напевно, так, в цьому році спробуємо без оранки обійтись. По крайній мірі, після збору зернових оранку. Спробуємо не використовувати цей прийом, такий як оранка.
Ну, а там подивимося. Підписуйтесь. До речі, от, да, і тут є такі деревцята окремі, окремо стоящі деревцята. Ну, тут якось на краю вона ще й цвіте. Там вже практично відцвілася, а це з краю від берега, напевно, вологи трішки побільше було, то вона продовжує вегетувати. Ну, зараз у неї буде вже вдосталь вологи. Я думаю, що їй вистачить нагнати бобів, нагнати в боби нагнати сої. Дай Бог гарної, з гарною натурою, з гарними показниками. І буде все добре. Так, закінчую. Бо і так сам не люблю сильно длинних відосів. Тому на все добре. Слава Україні!